Да, дорогенькі, наконець ви дождалися. Дивіться, це те саме чудо, яке оберігає все з натурального, натуральна нитка шовкова. На кожному зроблено три оберіга. Це браслет, чорна нитка від 77 бід горя. Дивіться, чорна нитка від 77 бід, від хворі тяжкої, від хвороби тяжкої, хворі падучої, від чорних колдунів і колдуниць, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів і приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя, від напасті. Установлено три оберіга. Я 9 днів устанавлювала. Все замовить можна. Телеграм, Інстаграм. Тільки як будете писати мені сповіщення, в кінці пишіть «амулет» великими буквами, тоді я побачу і розкрию. В мене було їх 11, але вже це тільки, дивіться, бачите, із натурального дерева, натуральна шовкова нитка, а основне установила я тут три оберіга сильніше по дідовій книгі. Вузлики всі зав'язані на ваше збереження. Далі червона нитка. Червона нитка від зглазу, порчі крадника, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від магічних нападок, від безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів. Три оберіга. На червоному установлений семиконечний захист. Семиконечний. Так, далі. Дивіться, амулет, тройний захист. Дивіться, на всіх установлено три захиста. Від хворі, пропасті, чорних негативних порч і крадників. Дивіться, такий, ось теж було 11, осталося 3. Дивіться, зелений рекомендую той, хто родився літом, особливо на свята зелені. Дивіться, оце чудо таке, що установлене тут три сильніших защитних обряда. Три защитних ритуала. Осталося тільки три. І саме головне для манюсіньких наших крошечних діток, натуральне все. Називається сонячний обережок для діток від зглазу чорного, рудого і сірого, від тяжкої хворі, від побиття, від пропасті. Тобто, щоб дитина не пропала. В мене такий самий оберіг. Дивіться, це все натуральне. Це все мною для мене спеціально зроблене, роблять монахи. Я Частину ваших коштів, купляю їм продукти, бо вони гроші не беруть, і я їм відвозю. Це вони готовлять для мене. Я вже устанавлюю тільки оберіги. Це все натуральне, це все заговорене, щоб ви не пропадали, не вмирали, не хворіли, щоб чорні нападки не було. Для діточок сонячний. Він тут можна менше і більше зробити, на саму малесеньку ручку. Було 16, осталось тільки 2. Заговарюю я 9 днів. Це дуже тяжка робота. Семиконечний захист установлений, семиконечний захист, семиконечний захист, семиконечний захист. Бути обов'язково писати в сповіщенні, щоб я відкрила. Писати амулет в кінці здоровими буквами. Для моїх підписників, ну хай будуть і не для моїх підписників. Ну, це вже ваша справа. Ну, хотілося б, щоб ви були підписником YouTube, Instagram, TikTok. Все буде добре. Пишіть мені, я відправляю в четвер. Ім'я потрібно, нова пошта. Зв'язуйтесь зі мною, все відправлю. Це для діток взагалі дуже така річ. Із самого народження ще навіть не хрестять, а вже в мене його беруть, тому що це захищене. От тут всі вузлики на збереження дитинки, що не буде хворіти, не буде впісуватися, не буде перелякана. Це чудо, да. Ну це воно діє дуже сильно і дуже вас охороняє. Це для вас захист, все одно, щоб ви в мене побували. Це також осталося дві. І це пишіть, буду старатися всім відповісти, якщо ви будете писати правильно, як я кажу, в кінці сповіщення великими буквами амулет або талісман. Буду дивитися і буду відкривати. Ну, отака вам хай буде захисна для вас, захисна моя сила. Пишіть, буду по мірі можливості вам відповідати.